Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, та краси і здоров'я вам! І в зв'язку з цим, за вашими проханнями, ми підготували гороскоп стрижки, фарбування волосся на березень 2025 року і найкращий період для очищення, пілінгу, епіляції обличчя та шкіри та педикюру. Отож, давайте розпочнемо знайомитися з найкращими періодами, які принесуть вам гарний результат. Це сприятливий час, починається 3 березня після 13 години дня і до кінця доби, 4, 5 до 11:30 ранку. Це телець, зростаючий місяць, можна займатися стрижкою волосся і фарбуванням волосся. Зверніть увагу, 5 після 15 години у Близнюках дуже гарний період для стрижки волосся, але фарбування тільки органічними фарбами. Ще два періоди, про які особливо хочу сказати, не можна фарбувати в цей період. Це періоди лева та стрільця. Чому? А тому, що це період знаку стихії вогню. І мій особистий досвід свідчить про те, що потім майже рік прийшлося все знову нарощувати, тому що волосся горить. Тому, будь ласка, 10, 11, 20, 21 у Леві та в Стрільці тільки гарний час для стрижки волосся. А ось коли можна вже і пофарбувати, це буде 23 та 24 до 16:30 в Козерозі. 24 вже після 17:40, 25, 26 до 11:30 в знаці Водолій можна стригти волосся, але фарбуємо тільки органічними фарбами. І можна зразу ж і стрижкою займатися, і фарбувати 31 березня після 13 години і до кінця доби. Це у нас телець. І ось ми ще додаємо до такого гороскопу вже за вашим проханням отакі важливі підказки. Очищення, пілінг, епіляція обличчя, шкіри дуже буде гарна, якісна з 15 по 26 березня включно. Педикюр сама перевірила і стараюся це робити, дуже якісний. Педикюр буде в знаці Козоріг та ще й спадаючий місяць. Це буде у нас початок 22 березня після 9:30, 23 березня та 24 березня до 17 години вечора, не пізніше. Якраз будуть працювати енергії Козорогу. Ну що ж, на вашому екрані весь гороскоп на березень місяць. Бажаємо вам здоров'я, щастя, краси у вашому житті, гарного настрою. І до нових зустрічей на нашому каналі в новому відео.